І всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду продовжувати будувати новорічне село в Minecraft. Так що, якщо ви не бачили першої частини, то обов'язково зайдіть на мій канал і подивіться. Ну що, сідайте позручніше, беріть чай, печиво, різні смаколики, ну а ми починаємо. Ну, але на початку відео я трошки, друзі, помилився, тому що в цьому відео я буду так, як і в першій частині. Просто покажу вам, що я побудував, в принципі, і розкажу, <clears throat> що я далі планую будувати. Ну, просто покажу, що я побудував. Хоч ви мені писали під першою, першою частиною, щоб я знімав відео і будував. Тобто відео, а не за кадром будував і показував вам. Ну, у мене так не, не вийшло зробити, тому, можливо, в наступних частинах у мене я так і зроблю, але це не точно. Так, в першій частині я вам показував цих два будиночка. Ну, показував, що всередині, як я там все зробив. Також, друзі, тут є доріжка, тільки її засипало. Так, і що я зробив далі? Тож я казав, що буду багато чого ще будувати. Так, ви готові? Зараз, так. Один, два, три. Так, ви могли зразу подумати, що це якась школа чи що. Але це не школа. Це, коротше, такий, як хочете можете називати. Можете називати великий будинок, можете називати готель. Ну, я називаю це готелем, тому що, коротше, якщо ви дивилися «Сам удома два», ну, коротше, хто знає, той мене зрозумів. Там є такий невеличкий готель, це новорічний фільм, якщо що. Там є такий готель. Ну, він, звісно, цей, оцей будинок, він не схожий, звісно, на готель, але я щось хотів таке велике зробити, щось в такому стилі, і ось таке, ось такого ось великого будинка чи готеля я зробив. Ви не думайте, що це все з моду, це реально, <clears throat> ну як, я не сам робив, ми робили вдвох з моїм братом, ось так у нас вийшло. Там всередині ще пусто, але я вам все одно покажу. Ось так, коротше, воно виглядає. Але, ну, я отак подивився, ну, якщо так подивитися, то реально схоже на школу. Ну, я думаю, дивіться, вже у нас село так, в принципі, вже стає все більш і більш якихось будинок. Але це не все. У нас ще тут будуть всякі сніговики, всякі різдвяні новорічні штучки, ялинки. Ну, все вам конкретно я розповідати не буду, тому що вам не буде цікаво дивитися. Ну, коротше, якось так. Дивіться, тут ще отаке вікно ми зробили. Ну, думаю, отак красивіше, чим просто був би дах, отак просто на вигляд і все. Коротше, ось так. Зараз ще з цієї сторони покажу. І ще взаді покажу. Ось такі тут вікна.
Там пусто, але ми ще там всередині інтер'єр, можна так сказати, ще зробимо. Так. Так, заход. Зараз вам покажу ще, що у нас всередині. Тут також у нас доріжка отак веде сюди. І, в принципі, заходимо в наш, як я кажу, отель. Ну, можна назвати це великим будинком. Так. Тут пусто, ще нічого немає, але це вже ми тут поділили на кімнати. Ось тут така кімната виходить. Там така сама кімната. Тут ось така ось кімната. Так, а ось тут у нас такі сходи на другий поверх. Це у нас перший поверх, ми заходимо тепер на другий поверх. Тут у нас пусто. Дивіться, ну тут ми поділимо на кімнати приблизно так само. Тут кімната, тут кімната, тут кімната, тут я ще не придумав. І так само у нас ще буде третій поверх. Ну, я думаю, третій поверх нащо показувати, там, ну, та, там нічого немає, там просто пусто. Ось такий будинок у нас вийшов. В принципі, ми його побудували. Як? Ну, вдвох швидко, якби я його будував сам, то я б його би довго будував. Можете такий самий будинок будувати в такому стилі, можете в своєму стилі якомусь брати якісь другі доски або другі матеріали. Ну, коротше, якось так виходить. Також покажу тим, хто не бачив, не дивився першої частини, ось такі ось будинки. Дивіться, я трошки поміняв свій інтер'єр, я поселив такий новорічний килим. У мене був тут просто зелений, але зелений був не прикольно. Я тут ось так зробив. Також, друзі, у першій частині я говорив, що я випущу відео в своєму телеграм-каналі, як працю-, як працює оця, е, як це сказати, проводка, як включає, вмикається, вимикається і вмикається от, ось так світло. Ну, я забув, коротше, в телеграм випустити відео. Постараюся все-таки його випустити. Ви напишіть в коментах, чи щоб я вам показав, як працює ось ця проводка, чи ні. Ну що, друзі, в принципі, все, я, я вам все показав. Ставте лайки, чи продовжувати мені цю рубрику. Я постараюсь далі е, записувати все, як я роблю у відео, а не робити за кадром і потім вам показувати. Тому що мені в коментах, як я вже казав на початку відео, мені в коментах писали, щоб я все в відео будував і, по-моєму, щоб я в наступному відео показував результати. Якось так. Типу. Коротше, на цьому ми будемо завершувати. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Я включив вечір, щоб ви побачили, як все тут гарно горить, але буде ще все більше горіти, як, як по-новорічному, можна сказати. Можливо, це відео вийшло нецікавим, тому що тут просто вам полетав, порозказував, показав цей дом, будинок, але Ну, якось так. Можливо, в наступних частинах буду будувати все на камеру, ну, тобто записувати і будувати відео. Але це не точно. Можливо, так і не вийде мене зробити. Ну, коротше, побачимо. Все, бо я починаю вже більш запутуватися. Ну що, всім пока-пока!